У нас немає ніякого зв'язку ні з центром міста. Ми приписані до ювілейного, там школа, поліклініка, пошта, все, але ми зв'язку з ними теж не маємо.
Так живе не тільки Наталія Луцюк, а й всі мешканці будинків на вулиці Михайла Старицького. Люди не можуть дістатися до центральної чи будь-якої іншої частини міста без труднощів. На їхній вулиці з громадського транспорту курсує лише одна маршрутка за числом тридцять п'ять А.
Але вони теж не їздять. Вони не ставлять букви А. Ми їх у місто чекаємо, по дозору дивимося, повинна бути, але їх немає.
На вулиці Михайла Старицького здебільшого проживають пенсіонери, тож, можливо, через пільгове перевезення невдоволені водії, кажуть рівняни. Однак наголошують, готові платити, аби тільки не йти пішки.
Лікарі заборонили більше п'яти кілограм піднімати. І мені тяжко підніматися і спускатися на Соборній, на підгірку з гірки. Не плачу, коли в тролейбусі, то показую посвідчення, а тут я завжди плачу за проїзд.
Люди стверджують, чекати маршрутку доводиться сорок хвилин і більше, а все тому, що...
Доїжджають до пивзаводу і питають, на Старицького є хто? Якщо люди відповідають, що є, вони їдуть. Якщо немає,
Вони їдуть по Коцюбинського. З Коцюбинського на Білу, а сюди вони не заїжджають.
Люди кажуть, на маршрутках частенько можна побачити просто номер тридцять п'ять, а це зовсім інший маршрут. Тож, якщо він поверне не туди, то претензії висловлювати марно. Хіба що простежити на сайті Сіті Дозор, бо ж кожна маршрутка оснащена джі пі ес-навігатором. І коли вона з'їде з маршруту, побачать всі. Втім, водії намагаються переконати, такого не буває.
Я вон сьогодні їжджу по А маршруту завжди.
А повертаєте на Коцюбинського?
Повертаю.
На Коцюбинського?
Ой, на Коцюбинського ні, я їжджу по Старицького.
Водій каже, маршрут, який проходить повз вулицю Старицького, збитковий.
Цим рейсом завіз одну людину. І все.
Сьогодні?
Сьогодні. Цим рейсом, іменно, що сюди приїхав.
А взагалі за сьогоднішній день скільки?
Ну, може, чоловік п'ять завіз.
У профільному управлінні кажуть, і справді водії маршрутки за числом тридцять п'ять А не завжди дотримуються інтервалу руху, та й інколи звертають раніше, бо ж так коротше.
Виховні процеси, е, значить, попередження, перемовини, е, на жаль, дуже так тугенько доходять до свідомості окремих водіїв. Тому прийнято рішення підключити інспекцію транспорту, яка має право е, штрафувати за відхилення від штрафна санкція шістсот вісімдесят гривень.
Чиновник обіцяє ситуацію контролювати, і якщо ж водії захочуть знову скоротити шлях, то їх штрафуватиме спеціальна інспекція. Тож у них буде вибір – заощадити декілька літрів пального та заплатити штраф, або ж їхати у правильному напрямку без наслідків. Інеса Пославська та Назар Забейда. Новини Рівного.